Усім доброго дня! Знову продовжуємо тему полива. Зараз у нас піде розмова про ті квіточки, які в нас знаходяться в покупних стаканчиках, тобто всередині, в самій посадці до сих пір знаходиться торф-стакан. Основна маса тих, що я зараз показую, квітулек, в мене знаходиться вже зовсім нещодавно, по-більшому вони приїхали за останні пару тижнів. Ось цей неймовірний бігліп, це новинка. Жовта маріола, Дракулу, яку я виграла на лоті. На день народження мені подарували пару штук метеликів. Ну і моя любов — це ароматна кришталева дівчинка. Ці квітульки до мене приїхали буквально пару тижнів тому. Жодну з них я не пересаджувала, в цьому немає потреби. У всіх них, зараз показую, хороша, гарна коренева система. Почуває вона себе добре, вже хоче пити, тому зараз буду напоювати. Так, обережно, щоб не впала. Показую наступну, бачите, корінці повністю сухі, тому треба напоювати. Не забуваємо, що всередині є торфстакан, тому перезволожувати таку квітульку не бажано, щоб не було загнієння. Пересаджувати я їх не хочу, бо почувають вони себе нормально, а якщо я їх пересаджу, вони можуть стресанути, скинуть бутони, скинуть квіточки, і в цьому просто немає потреби. Просто єдине, що треба, це вчасно і правильно поливати. Ну і є ще пару штук, які я зараз же буду поливати. Це в мене матагуа і отака от мультифлорочка. Вони в мене вже знаходяться більш довгий час, але точно так же знаходяться в покупних горщиках. Коренева здорова, все добре, тільки єдине, що її треба полити. Тому зараз поливаю і розказую, як саме. Значить, для таких квітульок, які знаходяться в активній фазі цвітіння, і їх треба підживити, я використовую отаке от мінеральне добриво. Це добриво не для стимуляції, а для саме квітучих орхідейок, які покращують почуття, додають квітоносам сили, за рахунок чого наші квіточки більш рясні і більш яскраві. Полив таких квіточок я вже розказувала і показувала. От я підготувала відеречко, тут у мене вже розведена, один ковпачок на літр води. Можна давати два, якщо у вас це домашнє квітіння, якщо це квіточки, які приїхали нещодавно, вони вже підживлені, тому сильної концентрації їм не потрібно, але трошечки підгодовувати все ж таки необхідно. Як відбувається в мене полив? За допомогою спринцовки, мені так зручніше, я набираю водичку і зараз показую, проливаю по краю горщика. Зараз спробую показати на такому, щоб було зовсім видно, зовсім зручно.